Зараз пропоную кадри новин і, зокрема, про наймасштабнішу в історії Луцька, мабуть, ДТП, яка вчора, навіть подвійна ДТП, яка вчора трапилася в Луцьку на мосту на Рівненській, і схожа ситуація відбулася і на мосту на Перемоги. Десятки автомобілів потрапили в ДТП через те, що обледеніла дорога, і наші комунальні служби проспали цю ситуацію і не відреагували вчасно, не посипали піском. І вже знаємо, що поліція склала десятки адмінпротоколів на різних водіїв, хоча, мабуть, тут варто було складати протоколи на наших комунальників, які проспали цю ожеледицю, і внаслідок чого є травмовані і багато пошкоджених автомобілів. Цікаво також, де в цей час був луцький міський голова Ігор Поліщук, який, можливо, знов десь поїхав піаритися на фронт, а те, що робиться в його місті, безпосередньо він не знає і не має можливості керувати, зокрема, комунальними службами у Луцьку. Чому так відбулося? Дуже багато запитань. Сподіваюся, ми на них почуємо відповіді незабаром.